Денисе, а скажіть, будь ласка, з якого віку діти приходять до секції з тайландського боксу?
Вікові категорії різні. Діти розпочинають тренування наймолодші, мені здається, з 4 років, а найстарші, навіть не знаю, 40, 50, різні вікові категорії. Тобто всі вікові категорії, нема обмежень, всі займаються таїландським боксом.
Отже, наступна сутичка, друзі, подивіться, з яким настроєм, який характер демонструють обидва спортсмени. Жоден з них не хоче поступатися іншому. Обмінюються ударами спортсмени. Денисе, кому ви можете віддати перевагу зараз?
Дуже важко поки сказати, тому що і спортсмен в червоному, і спортсмен в синьому працюють, стараються працювати першим номером, не віддавати ініціативу, користуватися технікою таїландського боксу. Важко поки сказати. Тому на даний період поєдинку це рівний поєдинок, рівний двобій, тому будемо дивитись далі.
Наскільки відчутні удари у цьому спорядженні для молодих спортсменів?
Цей захист є досить, досить якісним, тому він гарно захищає, але все ж таки це удари, тому відчувається добре, коли спортсмени пропускають. І в перервах, і під час тренування тренери ставлять акцент на захист, да, дітей, щоб цих моментів, коли вони пропускають, були набагато менше.
Щодо профілактики травм, які вправи необхідно виконувати, акцентуватися на чому, аби як умога більший час бути у тайландському боксі в вигляді здорового спортсмена?
Я скажу про себе, про наш клуб. Я стараюсь після кожного тренування застосовувати вправи зі стретчингу, розтягуємо м'язи, зв'язки, сухожилля. Я вважаю, що це основа для того, щоб не перевантажувати наших спортсменів. Також басейн, також лікувальна фізкультура. Стараємося працювати у всіх аспектах вище перечислених.
Що ж, ми бачимо, що цей настрій спортсменів і дійсно яскраві цього поєдинку вже запалюють і глядачів, які перебувають навколо.
Дуже важко сказати про лідера, і підтримку мають обидва учасники цього поєдинку. Однак комусь все одно ж доведеться попрацювати і другим номером, хтось повинен взяти верх.
Так, але так як і перший раунд в тому самому ключі і проходить другий раунд, друга половина нашого поєдинку. І поки я як суддя не можу віддати явної переваги одному із спортсменів. Всі працюють, обидва спортсмени працюють, не відходячи, кількість попадань приблизно однакова. От і закінчився другий раунд. І якби я був суддею, було б дуже важко віддати комусь перевагу у цьому раунді. Тому поки поєдинок виглядає дуже рівно.
Наскільки велика вирогідність завершення бою достроково у цій віковій категорії? Як часто діти борються до цього етапу нокауту?
У віковій категорії 10-11 років рідко бувають дострокові перемоги. Для цього є рефері в ринзі, який не допускає такого, скажімо так, старається не допускати, бо здоров'я спортсмена перш за все для нас, як для тренерів, як для суддів. Так, і тому у даній віковій категорії стараємося дуже пильно дивитися за перебігом поєдинку і краще десь зупинити поєдинок, десь дати відпочити спортсмену для того, щоб він міг продовжувати поєдинок.
Не зупиняються спортсмени, і ми бачимо, що кожен з них намагається заволодіти все ж ініціативою. Наскільки небезпечна ситуація, коли спортсмена затискають біля канатів?
Робота в канатах є одною із основних частин роботи у тайському боксі, коли спортсмени сходяться у так названий клінч. Так, дуже часто спортсмени опираються на канати, працюють на канатах, відштовхуються від них. Тобто якоїсь очевидної переваги, хто стоїть попереду чи позаду канатів, немає. Це залежить від роботи самого спортсмена. І як ми бачимо, було два рівних раунда, але червоний бієць у червоному куту почав нарощувати темп і демонструвати більш агресивний стиль ведення. І я думаю, саме це дозволило йому перемогти. Тільки в кінці третього раунда червоний спортсмен більше мав попадань, і тому я думаю, що перемога буде за ним.
Да, цей хлопець зірвав щойно аплодисменти після свого удару.
Після розвороту. І все ж дотерпів. Дотерпів, хоча, ви знаєте, особисто я, було в мене таке враження, що перемогу здобуде саме синій спортсмен.
Як ми говорили за антропометрію, спортсмен в червоному нижчий, але це не завадило йому показати гарний рівень. Да, гарний поєдинок, дуже яскраво спортсмени себе проявили. І цей момент перед тим, як піднімлять руку, він дуже важливий.
А в цьому двобої перемогу одержав спортсмен із червоного кута Шпанько Роман, Дніпро.
Спортсмени переживають. Ці емоції спортсменів, вони дуже яскраві.
Вербицький Роман нагороджується медаллю і грамотою за третє місце.
Також батьків, які дивляться, це їхні діти, це дуже важливо, коли дитина перемагає. Тому виглядає це круто, як на мене.
Скільки боїв ми побачимо ще?
На сьогодні заплановано 39 поєдинків.